Світло і темрява, інь та янь, добро і зло. У всесвіті завжди було і, напевно, існуватиме до кінця світу протистояння двох протилежних таборів – тих, хто творять, і тих, хто знищує. Така сама ситуація й у місті. Одні оновлюють його, інші незбагненним чином ненавидять усе нове і усіляко намагаються зламати, споплюжити, знищити. Останнім часом хвиля вандалізму просто накрила місто. Нас вже не здивувати викопаними квітками, зламаними лавками. Та ось ми докотилися до того, що якийсь невизнаний художник, не боючись, обмальовує тролейбус просто посеред білого дня. Називається такий вандалізм тегінгом. Тег – це від графіті, карлючки фарбою, такий собі підпис автора, спосіб самоствердитися. І, можливо, самі тегери і вважають себе крутими хлопцями, то ось обмальовують місто вони під покровом ночі. Та саме цей випадок можна насправді назвати унікальним. Невловимі вандали попалися на очі.
Одному з екіпажів патрульної поліції надійшла інформація через службу сто два про те, що водій, водію тролейбуса неподалік залізничного вокзалу потрібна допомога поліції. Водій тролейбусу розповів про те, що, зупинившись на одній з зупинок громадського транспорту, помітив двох людей, які, ну, якось так йому здалося підозріло, що вони щось робили позаду самого транспортного засобу.
На кінцеві залізничний вокзал водій вийшов обійти тролейбус, де й побачив обмальовану корму. Повертаючись повз зупинку, де бачив підозрілий дует, водій запримітив горе художників у сусідньому дворі.
Один утік, одного, другого, точніше, водій затримав.
Затриманий водієм тролейбусу хлопець під час оформлення протоколу сидів у салоні. Він будь-які звинувачення у свій бік відкидає і каже, що просто гуляв містом з другом.
Я не знаю, встретил знакомого, Угу. ну, как бы, мы прошлись, вот переходили через дорогу, переш-, ну, зашли во двор, меня задержали, что-то обрисовывает кто-то, что-то, я не знаю. Такая вот версия.
Та й взагалі у даній ситуації вважає себе без вини винуватим і взагалі постраждалим.
У меня молодой человек грубую силу применял вообще, ну, замахивался на меня, хотел ударить, угрожал, что побьет меня. Кстати, вот такая версия есть еще.
Небагатослівним Артем Олександрович, як представився чоловік, був із патрульною поліцією.
Затриманим виявився двадцятивосьмирічний чернігівець. Свої дії він, ну, якось зрозуміло ніяк не пояснив. На нього був складений адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил благоустрою.
Далі протокол потрапить на розгляд адмінкомісії муніципалітету. Вона й визначатиме, чи причетний затриманий до чорних каракулів на тролейбусі, чи ні. У випадку доведення вини за власний підпис на кормі барвінка номер чотириста вісімдесят шість майже тридцятирічному вуличному художнику загрожує від сотні до декількох тисяч гривень штрафу.